Сьогодні 26 січня. Хроніка подій. 1699 року у хорватському містечку Карловіци підписано мирний договір між членами Священної ліги, до якої входили Австрія, Венеція, Польща і Росія, і Османською імперією. Тим самим було остаточно ліквідовано загрозу турецької експансії в Центральну Європу. За Карловицьким миром частина правобережної України і Поділля відійшла до Польщі. 1875 року запатентовано електричну машинку для сверління, пломбування і полірування зубів. 1886-го Карл Бенц запатентував автомобіль з двигуном внутрішнього згорання. 1934-го у Москві почав свою роботу 17-й з'їзд ВКПБ, котрий отримав назву «З'їзд переможців», а пізніше увійшов в історію як розстріляний з'їзд, оскільки велика частина його делегатів були репресовані в ході кампанії терору, що відновилась після вбивства Сергія Кірова. У 1945 році радянські війська зайняли польське місто Освенцім і звільнили вцілілих в'язнів концентраційних таборів. За роки Другої світової війни в таборах Освенциму загинуло майже 2 мільйони осіб. 1953 року в Брюсселі відбулась перша сесія Ради митної співпраці. На сесії керівниками своїх митних служб було представлено 17 країн Європи. 1983 року цей день, 26 січня, вибрали як щорічне свято. У 1993-му був підписаний закон про Державну контрольно-ревізійну службу в Україні. Відтоді саме 26 січня святкується День працівника контрольно-ревізійної служби України. Того ж таки 1993-го з Миколаєва до колишньої Югославії відбув український батальйон особливого призначення для виконання миротворчих функцій під егідою ООН у районі Сараєво. 2001-го у Чорному морі затонув український теплохід «Пам'ять Меркурія», на борту якого було 54 особи. Він мав прибути до українського порту Євпаторія із Стамбула. Під час катастрофи 12 осіб загинули, 8 пропали безвісти. Цього дня народились. 1897 року народився український поет Іван Кулик. 1925-го Пол Ньюмен, американський кіноактор, лауреат Оскара. 1928 року французький кінорежисер Роже Вадим.
У 1950-му Володимир Білецький, український вчений в галузі гірництва, громадсько-політичний діяч, автор ідеї та редактор першої національної української гірничої енциклопедії. І 1963 року Жозе Маурінью, португальський футбольний тренер. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 26 січня.